Освітній галузі України стартував інноваційний цифровий проєкт «Мрія». Цей застосунок допомагатиме дитині, батькам і вчителям ефективніше орієнтуватися у навчальному процесі та поза його межами, вказуватиме, на що звернути увагу, чому присвятити більше часу. Він міститиме бібліотеку контенту, який потрібен саме цій дитині, інформацію про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади, гуртки. У Рогатинській громаді ось уже два місяці триває ознайомчий процес над впровадженням нової освітньої платформи. Центр професійного розвитку педагогічних працівників спільно з відділом освіти Рогатинської міської ради провели значну роботу, аби з першого вересня «Мрія» запрацювала у всіх наших освітніх закладах. Власне, Рогатинська громада перша в Україні провела навчання адміністраторів освітньої інформаційної системи «Мрія» для шкіл краю. Координатори інноваційного проєкту продемонстрували функціонал системи, відповіли на запитання учасників, надали практичні рекомендації щодо ефективного застосування цифрових рішень в освітньому процесі.